Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго ранку. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу 2 години. Нагадаю, субота, 22 листопада на календарі. У російській Сизрані цієї ночі прогреміли вибухи. Президент Зеленський каже, Україна може опинитися перед тяжким вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Сполучені Штати має на увазі. Ну а в самих Сполучених Штатах Трамп заявляє, якщо Зеленський не прийме так звану мирну угоду, Україні доведеться продовжити боротьбу. Дякую, містере Очевидність. І, звісно, ви знаєте, в новинах також чули, сьогодні в Україні День пам'яті жертв Голодоморів. О 16-й запалюємо свічку пам'яті. Цей символічний жест об'єднає українців по всьому світу. Ну, про все це будемо говорити в нашому ефірі. Поки нагадаю вам, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Кількома словами, це потужна піхотна зброя. І також пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на YouTube Radio NV. Будь ласка, долучайтеся до цієї ініціативи. Ну, розпочинаємо ми, як завжди, із війни, ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор у відставці. Пане Олексію, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Із хороших і приємних новин для України розпочнемо. Такі є. У російській Сизрані нинішньої ночі гриміли вибухи. Місцеві повідомляють про атаку безпілотників. Зазначається, вибухи лунали у районі місцевого НПЗ. Також в окупованій частині Донеччині та в самому Донецьку у більшості районів знову зникло світло. Пишуть про те, що безпілотники вчергове влучили по електричних підстанціях. Ну і подібна ситуація на території тимчасово окупованого Криму у Яни Капу, яку окупанти все ще називають Красноперекопськ, атакована підстанція біля Кримського содового заводу, який також міг стати метою атаки. Скажіть, будь ласка, що про ці свіжі атаки від українців розуміємо, яку реальну ситуацію вони підкреслюють, вони описують, ну і які надії дарують?
Ну, ми продовжуємо нищити російські нафтопереробні можливості. Ми можемо знищити вже до половини. Є така інформація, що майже половину було вже знищено або пошкоджено. Якщо рухатись таким шляхом далі, то виникнуть великі проблеми з паливно-мастильними матеріалами, як для громадян росіян Російської Федерації. В першу чергу, я думаю, вони будуть страждати. Ну і, звісно, це буде проблема для російських збройних сил, бо вони активно використовують паливно-мастильне, там багато техніки використовується, ми це розуміємо, переміщують їх вздовж лінії фронту, зосереджуються на різних ділянках. Тому без палива чи з перебоями палива, ну, це буде вкрай складно робити. Ну, одна атака на будь-який завод, якщо ми кажемо про нафтопереробні, вона не може щось суттєво змінити, але системно. Ми ж цю інформацію чуємо вже Один, два, а інколи три рази на тиждень, ну, це свідчить про системність і про безперебійність наших ударів по нафтопереробним промисловості, ну, по нафтопереробним заводам, по нафтопереробній промисловості Росії. Ну, і так само атакуються інші військові об'єкти. Все те, що ми маємо право робити згідно статуту, що не менше Організації Об'єднаних Націй, де прописано, що має право робити країна, яка потерпає від агресії. Тобто атакувати військово, військово-промислове і інші, крім цивільних цілей на території ворога.
Угу. Поговоримо тепер про українські можливості. Вчора ввечері вже пізно вийшла стаття, зокрема на нашому сайті NV.ua, про українську ракету «Фламінго», ракету-дрон, так правильніше казати. Так от, почали її запускати навесні 2025 року, так кажуть у Генеральному штабі Збройних сил України. Речник Генштабу Дмитро Лиховій каже, ракета має великі заявлені тактико-технічні характеристики і великий потенціал розвитку, але все ще експериментальна зброя. Якщо у випадку дрона FP-1 ми відзначаємо велику ефективність, що була досягнута за роки масового використання та доопрацювання, то за висновками фахівців Генштабу ракету-дрон FP-5 ще слід пройти цей шлях, так він сказав. Скажіть, а скільки цей шлях може тривати в часі? Це по-перше. Ну і по-друге, наскільки я розумію, попри те, що «Фламінго» поки що експериментальна зброя, це не заважає запустити її у серійне виробництво. Власне, це вже відбувається, вірно?
<clears throat> Ну, ми маємо цю ракету вдосконалювати, вочевидь, швидко розробити ракету, щоб вона повністю відповідала, ну, принаймні, тим тактико-технічним характеристикам, які заявлені. Ну, це, ну, доволі, ми це розуміємо, інженерно це складно. Але те, що ми запускаємо, ми проводимо випробування в бойових умовах, і одразу ми бачимо, які недоліки є. Ну, будь-якої зброї, яка розробляється, є певні недоліки, тому її розробка – це удосконалення зброї і усування тих недоліків. Наскільки швидко вона може стати у виробництво? Ну, коли приймається будь-яка зброя в наші <laughs> Збройні сили, то в першу чергу на що звертається увага? Щоб вона була небезпечна для нас, ну, для тих людей, які її будуть використовувати. Якщо там не дуже добра точність, чи не та дальність польоту, ну, чи ще якісь там, ну, будь-що. Це потрошечки виправляється, експериментуючи безпосередньо на полі бою. Головне, щоб вона не взривалася, як то кажуть, в руках тих розрахунків, які будуть використовувати. Поки що таких недоліків у цієї ракети немає, все інше, ну, я сподіваюся, що це питання не років, питання місяців. Хоча В мирних умовах нова ракета, яка розробляється, вона, ну, це роки. Ну, сподіваємось, що вже щонайменше на початку наступного року, по-перше, ми побачимо її в серії, нам обіцяли, пригадайте, Firepoint, що десь 7 ракет на день ми можемо виробляти, тобто більше 200 на місяць.
Угу.
Ну, дуже хотілося б, щоб ця інформація була не рекламна якоюсь акцією чи там туманом війни, щоб це було насправді, тоді ми зможемо там багато чого досягати, бо ракета несе велику вибухівку, наприклад, в два рази більше, більше ніж в два рази більше, ніж той самий Томагавк, і дальність польоту, ну, не менше, ніж у Томагавка, там різні версії Томагавка є. І якщо вона буде здатна пролітати через протиповітряну оборону росіян, то більше тонни вибухівки зможе нищити, ну, більш-менш навіть серйозно укріплені об'єкти на території РФ, військові об'єкти.
Угу. Від початку було заявлено, що дальність польоту «Фламінго» складатиме 3000 кілометрів. Це дуже багато, це дуже амбітна ціль, я так розумію, і вона буде досягнута. Дякую, що розказали. Давайте поговоримо про рашистські атаки по території України. Почастішали вони, на превеликий жаль, і ми це на собі відчуваємо. Комбіновані атаки застосовуються по цивільній інфраструктурі, по українських містах. Бачимо і шахеди, і ракети летять у бік України. Так от, свіжий звіт, свіжа статистика. Російська Федерація запустила понад 112 тисяч шахедів по Україні від початку повномасштабної війни, так каже Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Каже, ключовими цілями цих дронів стали житлові будинки, цивільна інфраструктура, і це призвело до загибелі дітей і мирних жителів. Також Сирський сказав, в жовтні нинішнього року українська ППО показала ефективність на рівні 74%, але для захисту енергетичних об'єктів і логістики потрібні додаткові ресурси. Також він сказав, що минулого місяця Росія здійснила 5579 атак ракетами і дронами, у середньому 180 на день. Це трохи менше, ніж у вересні. До речі, тоді нарахували 5823 атаки, 194 на день. Водночас їхня результативність зросла. Ну, чули в новинах, в Тернополі з-під завалів дістали тіло ще однієї жінки. Загалом 32 людини загинули, і серед них 6 дітей. Про Тернопіль ми висловлюємо співчуття, звісно, співчуття усім загиблим, постраждалим, сім'ям загиблих. А щодо цифри, які озвучив головком Сирський, прокоментуйте, будь ласка, і про ефективність на рівні 74% української ППО, і про ту величезну кількість, насправді, ракет, дронів і загалом атак, які здійснюються по території України.
Ну, ефективність залежить від щільності протиповітряної оборони. Чим щільніша протиповітряна оборона, тобто чим більше різних засобів, бо ми інколи вважаємо, що зенітно-ракетні комплекси, що протиповітряна оборона – це виключно зенітно-ракетні комплекси, які працюють на землі. Протиповітряна оборона – це і літаки, і гелікоптери, які мають перехоплювати і нищити ворожі цілі. Якщо казати про шахеди, то, вочевидь, по ним стріляти там патріотами чи іншими ракетами, ну, 180 шахедів, да, 180 на день. Ну, нема стільки ракет одразу, навіть, я думаю, на складах Сполучених Штатів, щоб по 180 ракет щодня запускати по шахедам. Тому, вочевидь, треба інші засоби для їхнього знищення. Це може бути кулеметні, гарматні, <clears throat> кулемети та гармати, які використовуються безпосередньо з літаків чи з гелікоптерів. Це можуть бути дрони-перехоплювачі, як додатковий засіб протиповітряної оборони, а не виключно як замість інших засобів. Тобто щільна протиповітряна оборона – це різні комплекси, і повітряні, і наземні, які мають просто їх має бути більше. Тоді оці 74% можуть піднятися до 80, 90, до 100 ніколи не піднімуться, нема таких систем протиповітряної оборони, які нищать 100% цілі. Ні в нас, ні в Америці, ні в Ізраїлі, ніде такого нема, але от збільшити кількість ми можемо, але для цього нам потрібно більше зброї. Наші бойові розрахунки, вони мобільні групи, інші бойові розрахунки, пілоти, оператори дронів перехоплювачів, вони, ну, нам на максимум працюють, але не 74% не тому, що ми, це середня цифра. Є міста, де просто росіян, де нема щільної чи навіть будь-якої засобу протиповітряної оборони, туди вони можуть пролітати. Ми не можемо закрити всі наші об'єкти тими засобами, що в нас є. Ну, треба закрити, наприклад, простіше кажучи, там 10 об'єктів, а в нас 5 засобів, які можна закривати. Ну, тобто, що робити? Тому от і такий відсоток, не дуже високий, відносно не дуже високий. Хоча 74% – це на 4% більше, ніж заявлено в тактико-технічних характеристиках комплексу «Патріот». Хоча нагадати, що комплекс «Патріот» і по ТТХ ймовірне знищення цілі 70%.
Угу.
Тобто, ну, щоб просто ми розуміли цифри.
Я додам і нагадаю нашим слухачам, що французи нам обіцяли, французькі виробники, якусь новітню за допомогою ШІ, використанням ШІ, штучного інтелекту, систему, яка протидіятиме рашистським дронам.
І, власне, я так розумію, її вже відтестовано, вона дійсно працює. Працює із дронами там на відстані 30 кілометрів, якщо я зараз не помиляюся, і зараз якраз її мають запускати, тож будемо чекати ефективності під час рашистських повітряних атак. Вже тоді будемо говорити про це в нашому ефірі. Я хочу з вами поговорити бодай коротко про те, що на фронті відбувається, і дуже дивна інформація прозвучала від Дональда Трампа, американського президента. Я попрошу її прокоментувати. Каже він про те, коментуючи пункти мирного плану Білого дому щодо припинення війни Росії проти України, що Україна, цитата, втрачає територію за короткий проміжок часу. Кінець цитати. Про це він сказав у радіоінтерв'ю Fox News. Він відповідав на питання про територіальні поступки, які зазначені в цьому так званому мирному плані, і, зокрема, передачу Росії Донбасу. Трамп сказав, що, цитата, вони скоро і так втратять землю. Кінець цитати. Вони втрачають землю. Ти знав, що вони обидві країни втратили 25 тисяч людей лише минулого місяця? Все вийшло з-під контролю. Це кривава лазня, так сказав Трамп. Це він про що? Хочу вас питати. Ну і додати сюди характеристику від головкома Сирського, того, що на фронті відбувається. Сили оборони України звільнили понад 400 тисяч квадратних кілометрів на півночі від Покровська, каже український головком. Будь ласка, поясніть, що відбувається.
Ну, Трамп перебуває в ілюзіях. Та інформація, яку він от транслює про те, що ми втрачаємо територію дуже швидко, це російські наративи, це російське ІПСО, і от ті люди, які працюють з боку Росії, з сьогоднішньої адміністрації Сполучених Штатів, вони їм просто цю інформацію, ну, викривлюють, і вона не така, що не відповідає дійсності. Вони навіть це роблять на рівні своєї влади, на рівні президента Російської Федерації. Тобто ці доповіді Герасимова, керівника Генерального штабу Російської Федерації, який відповідає по великому рахунку за планування бойових операцій, от він доповідає Путіну про те, що там все захопили, Путін начебто киває, начебто розуміє, це ж, хоча всі чудово знають, що це не відповідає дійсності. І ми починаємо аналізувати, навіщо Герасимов бреше Путіну. Та він не бреше, це гра. Це гра на Трампа, і ми бачимо результати цієї гри. Начебто він каже неправдиву інформацію, Путін начебто вірить, і от це передається Трампу, він каже, бачите, вони так дуже все швидко втрачають, от на рівні ж там керівника Генерального штабу, на рівні президента, ця інформація. Ну, це не відповідає дійсності, і переконати сьогоднішню адміністрацію Сполучених Штатів дуже важко. Ну і ті люди, які навколо Трампа починають, як то кажуть, теж якісь дивні речі висловлювати, там Ді Венс, що от три пункти, що там треба зупинити війну, щоб, ну і так далі. Це те, що розповідають, я розумію, що це не тема нашої розмови, але ці 28 пунктів, ці вимоги, вони не будуть сприйняті нами, впевнений, що не будуть сприйняті нашою владою.
Угу.
Розмову, ну, перемовини треба вести. Тут це нормальна ситуація, коли навіть можна обговорити ці, хоча це може не зовсім правильно, є так званий вікна Овертона, що не можна розмовляти про деякі речі, бо це шлях для того, щоб ці речі прийняти. Ну ладно, ми можемо піти на ці умови, починати обговорювати ці 28 пунктів, хоча там маячня повна. По великому рахунку, ми навіть якщо захочемо, юридично не можемо прийняти, бо це протиречить нашій Конституції. Я не кажу про те, що це протиречить резолюціям Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Є ще хвилиночка в нас?
Так, звісно. Я просто якраз про це хотіла з вами поговорити, власне, тому що агенція Reuters напередодні повідомила, що Штати погрожують зараз припинити постачання розвідданих і зброї Києву. От маємо свіжу заяву від Трампа, який каже, що ну, якщо Зеленський не погодиться на цю так звану мирну угоду, так звану, ми кажемо, да, Трамп переконаний свято, що вона хороша і що вона правильна. Так от, якщо Зеленський не погодиться, причому там же ж дедлайн виставляється 27 число, 27 листопада. Чого? Ну, бо в них День подяки, і він вважає, що так красиво буде, да?
Щоб було якесь, що звітувати можна було, що
На щось там підписати, щось там зробити до Дня подяки, і красиво продати це американським виборцям, зокрема. Ну, коротше кажучи, Трамп вже дедлайни ставить 27 листопада, і що якщо цього не станеться, якщо Зеленський не прийме, не ухвалить відповідне рішення, то Україні доведеться далі воювати. Я так розумію, воювати без американської допомоги, без американської зброї, без американських розвідданих. Ну, принаймні так каже поки що Трамп. Так, а ми ж пам'ятаємо, що насправді напряму Сполучені Штати зброєю нам вже не допомагають, що Європа купує зброю і віддає її Україні. Невже вони від грошей, від таких контрактів відмовляться? Це по-перше. Ну і по-друге, а що з військової точки зору, да, з військової точки зору означають оці всі слова Трампа? От що ми ризикуємо втратити?
ну, важко зрозуміти, що ми будемо втрачати, тому що є закупівля, є певні підписані контракти про те, що про зброю, яка нам має надходити. Ну, ви знаєте, я думаю, що в Сполучених Штатах це все ж таки не Північна Корея і навіть не Російська Федерація, де одна людина може вирішувати такі важливі питання. Там працюють державні інституції, і я впевнений, що деякі сенатори вже від республіканської партії вже починають так дивуватися і казати, що вони нічого не знають про такі плани, що нічого доброго в цьому плані немає. Є контрплани, які розробляються в Європейському Союзі. Ну, подивимось, чим це все закінчиться. Це по великому рахунку шантаж. Або так, або ні. Хоча Сполучені Штати були одним із гарантів нашої територіальної цілісності, починаючи з Будапештського меморандуму, коли ми віддавали ядерну зброю. А дуже розумним, то, знаєте, Ді Венс дратує, що от висловлення, що розумні люди повинні Не жити в якихось ілюзіях. Якщо він розумна людина, хай відкроє резолюцію 3314 Генеральної асамблеї Організації Націй 1974 року і прочитає. Може він не знає, що є така резолюція, де визначена, що така агресія, де визначено, що може бути виправданням агресії. Там є стаття, наприклад, стаття 5, ніяке міркування будь-якого характеру, будь то політичного, економічного чи військового характеру, чи іншого характеру, не може служити виправданням агресії. Пункт 2. Агресія, агресивна війна – це є злочин проти міжнародного світу, і він тягне за собою кримінальну міжнародну відповідальність. І дуже цікавий пункт 3. От це хотілося б, щоб він почитав. Може, він погано вчився. Там написано, жодне територіальне придбання чи особлива вигода, отримана в результаті агресії, не є і не може бути визнана законним.
Угу.
Крапка. Тобто, про які це ж Лаврова, треба враховувати ситуацію на землі, треба реалії враховувати. Кіря, ви злочинці. Російська Федерація, 141 країна світу визнала країну агресором. Ви робите військовий злочин. В будь-якому випадку ваша агресивна війна російська – це вже є злочин, незалежно від того, що ви накоїли під час цієї війни. І давайте, враховуючи, ну, це, знаєте, якщо правила, міжнародні правила, які існують, Сполучені Штати пропонують їх ну, давайте будемо, припустимо, що ці правила застаріли. Ну, давайте тоді писати нові правила. А якщо просто йти проти правил, ну так інші країни теж підуть проти правил. Знаєте, і тоді, ну, ми перетворимо все те, що будувалося після Другої світової війни, якась міжнародна ситуація в світі, вона просто перетвориться в хаос. Це дуже небезпечний шлях. І те, що пропонують порушувати міжнародні закони, порушувати міжнародні резолюції Генеральної асамблеї, ну все те, що напрацьовано світом, це пропонує нам зробити сьогоднішня адміністрація Сполучених Штатів разом з Російською Федерацією. Це дуже небезпечний шлях. І це не шлях до миру, це шлях до Третьої світової війни.
Угу.
Невже це зрозуміло? Ну він же розумний, Ді Венс. Це ж ми дурні, а він дуже розумний. Хоча, дивлячись на нього, не складається враження, що це розумна людина.
Ну, бачите, ніхто не заважає Дональду Трампу, як президенту Сполучених Штатів, щось там міняти або йти проти правил всередині самих Сполучених Штатів. А змінювати світовий порядок, тому що йому так хочеться. Я дуже сподіваюся, що йому цього ніхто не дасть зробити. Я хотіла б все-таки хоч трошки поговорити про те, що на фронті відбувається для нашого розуміння. Я дивлюся на свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Пишуть, за добу ліквідували ще 1170 загарбників, 4 ворожі танки, 9 артилерійських систем ворога. Ну і за вчорашній вечір, майже ніч, інформація, добірка за минулу добу. Пишуть про те, що за добу 234 бойових зіткнення. Надзвичайно багато. Розкажіть.
Велика зростає кількість бойових зіткнень. Це для того, щоб підігріти оцю риторику Трампа. Путін же теж поставив там певні дедлайни, коли вони мають захопити певні території. Тому от дедлайн закінчився, правда, вчора, 21 листопада, Путін прагнув, щоб захопили там Покровськ, Мирноград, Константиновку, всі ці міста. Тому зараз на тлі оцих вимог, ультиматумів, шантажу з боку Сполучених Штатів разом з Росією можна очікувати збільшення бойових зіткнень. Пригадайте, ми, багато хто з нас, ну майже всі, дивляться на зведення Генерального штабу, на кількість зіткнень, на те, що відбувається на фронті, ми всі на війні, вочевидь, принаймні ті, хто не безпосередньо на війні, то емоційно ми всі там. Тому більше 200 бойових зіткнень – це велика кількість. Зазвичай середня була там десь 100, 150, 160.
Угу.
Тобто це означає, що вони поперли. Ну, це не є добра новина, але ну, це очікувано, на жаль. Що їм вдасться там захопити щось, ну поки що не вдається, сподіваємося, що надалі не вдасться. Тим більше, що ви цитували висловлення Сирського, в нашому Генеральному штабі бачать всі переміщення російських військ, бачать все те, що вони роблять і намагаються зробити, і тим, чим можемо, ну, намагаємось протидіяти, хоча наші можливості теж ну, обмежені. Це ми можемо знову перейти до і постачання зброї від наших партнерів, і до мобілізації всередині нашої країни. Нам треба більше людей, більше техніки для того, щоб давати відсіч ворогу.
Угу.
Поки що це вдається, але ми це робимо вже на пределі, як то кажуть.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор у відставці, говорив зараз зі мною. Друзі, я вам нагадаю, що неспокійно було на території Російської Федерації, в російській Сизрані вночі прогреміли вибухи. Ну і пишуть, кажуть про те, що це була атака добрих безпілотників. Вибухи лунали в районі місцевого НПЗ. Також неспокійно було на Донеччині і в самому Донецьку. Знову тут зникло світло, безпілотники вчергове влучили по електричних підстанціях. І на території тимчасово окупованого Криму подібна ситуація, тому що там було атаковано підстанцію біля Кримського содового заводу, і також частина Криму була занурена у темряву. Зокрема, ця атака відбулася в районі колишнього Красноперекопська. Що ж, ми будемо рухатися далі. Далі в нас суспільно-політичні теми. Дочекайтеся, будь ласка, після свіжого випуску новин почуємося.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.